40-ва окрема артилерійська бригада та оперативно-стратегічне угрупування військ «Таврія» дала відповідь Росії за удар по Кривому Розі балістичною ракетою. Про це повідомляє газета «Експрес» із посиланням на відео голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. За Кривбас, за дітей, за всю Україну. 151-ша окрема механізована бригада накриває ворога і із землі, і із повітря. Дякуємо артилеристам, мінометникам, вертольотчикам, усім нашим захисникам, йдеться у дописі до відео. Удар по Кривому Рогу – наймасованіше вбивство дітей за час війни. Зазначимо, що у Кривому Розі після ракетної атаки 4 квітня кількість жертв зросла до 20 людей. На жаль, 6 квітня у лікарні помер 57-річний чоловік. Усі криптовалюти показують падіння, свідчать котирування. За останню годину вони демонструють падіння від 1 до 3%. При цьому тижневе падіння ряду монет було на 10-14%. Біткоін за останню добу впав на 4%, а ефір на 9%. Ціни на криптовалюти впали за американським фондовим ринком після тарифів, які ввів Дональд Трамп на тлі побоювання інвесторів з приводу глобальної рецесії. Цього тижня до США поїде українська делегація для обговорення угоди з надр. Цю інформацію підтвердила міністр економіки Юлія Свириденко. Те, що ми зараз маємо, це документ, який відображає позицію юридичної команди Мінфіну США. Це не остаточний варіант, це не загальна позиція, заявила вона в інтерв'ю АР. За її словами, до складу української делегації увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. За даними нардепа Ярослава Железняка, це буде технічна група, завдання якої не переговори, а узгодження конкретних деталей.